Всім привіт! У нас така теплинь, така теплота, вам не передати, п'ятнадцять градусів. Я знайшла в портфельчику в своєму якісь окуляри, вдягла, бо сонце капець як світить, і добре, що вони в мене були. Сходила по посилку, сходила в Аврору. Зараз прийду, покажу, що придбала. Діти пішли до лікаря перевірятися. Ще будуть сидіти приблизно до середи, бо сьогодні у нас що? У нас п'ятниця сьогодні, до середи ще будуть вдома, бо, ну, типу, ослаблений організм, щоб не підчепити ще щось. Я начиталась тих історій ваших, коли діти після одного грипу інші підчеплювали, боже, це страшно. Всім бажаю здоров'я. Зараз прийду, покажу, що купила. Цілу турбеху всього несу. Насправді так спекотно, навіть уже в весняному досить жарко і взутті, і одязі. Хоча для мене це не характерно, я можу до, до останнього дня весни носити куртку теплющу, але справді вже дуже жарко. Насправді на вулиці дуже-дуже-дуже тепло. І коли заходиш потім додому, то таке враження, що вдома плюс сто. Показую покупки. Так, заходила в аптеку, купила кінезіострічку. У мене закінчилося, я її клею на свої м'язи, які мені тягнуть, болять, печуть і заснути не можу. І оцей вплив такий натягнутої стрічки, певного тиску до шкіру на м'язи полегшує біль. От насправді я іноді тільки цим і рятуюся. Там, звісно, я помажу якоюсь мазюкою, але в мене просто під лопаткою, якраз тут, де зображено, дуже болюче є місце. Ось, і іноді воно аж сіпає. То ця стрічка допомагає. Взяла в аптеці е, через інтернет-замовлення, ось ця саме була сто дев'яносто сім гривень. Далі була в Рошені. Е, зараз, як ви всі знаєте, дуже сильно подорожчав шоколад, просто якісь баснословні суми. Ну, насправді дуже-дуже дорогий став. Не знаю, з чим це пов'язано. Кажуть, там і какао-боби, і кава, все скоро буде в рази дорожче. Чи то дефіцит, чи то умови вирощування цього всього змінилися. Взяла ось такі по акції шоколадки Лакмі. Я полюбляю саме вид з арахісом. Вони зараз по дев'яносто п'ять гривень. Так, взяла одну нам, одну батькам завеземо, якщо самі не схом'ячимо до того часу. І взяла дітям льодяники. Так, засуджуєте мене чи ні, але взяла, тому що горло болить і їм аби полегшувало біль в горлі.
Тепер е, покупки з Єви. Взяла ось такий Тресеме засіб для блиску, бо той, що я хотіла, він подорожчав, і я його не знаю, де купити зараз. І прям там така за сто мілілітрів сума, сімсот гривень чи що. То я взяла ось такий незмивна крем-сироватка для надання ультраблиску волоссю Тресеме. Я користуюсь шампунью і, і кондиціонером цієї торгової марки. Мені дуже подобається, тож взяла ще й той незмивний засіб. Хоча всі незмивні засоби на моєму волоссі сильно його обтяжують, буду пробувати. Якщо не підійде, подарую сестрі, в неї довге таке густе волосся, і їй для блиску якраз підійде. Ще в Єві придбала фарбу, ось таку, як мені радила перукар, котра говорила, що мені треба для того, щоб сивину зафарбувати так якісно, взяти якусь аміачну фарбу, бо до цього я користувалась безаміачною. У мене була три десять номер і Сйоз. А це L'Oréal Paris, Paris Preference і аміачна, і ось такий от номер. Вона сказала, що перекриє мій колір нормально. Коротше, будемо сьогодні, завтра наводити красу. Ну, мені такий би підійшов ось. Тому що я полюбляю, щоб трішечки була е, тепла така, теплий відтінок волосся. Мені пасує, бо в мене тип обличчя теплий, не холодний, тож мені такі теплі підійдуть краще. Також в Єві я взяла ось такі два набори пазлів, ось цей і ось цей для Ореста. Там була знижка мінус п'ятдесят на другу упаковку, вийшли вони по тридцять п'ять гривень. Е, ну, я думаю, зрозуміли, да, що такі маленькі іграшки для діток. Так, це відсунемо. Далі була в Аврорі. Аврора мені потрібно було задля кількох речей. Взяла ось такі наліпки, Орестику, різні-різні, три набори, такі три зошитки. Йому зараз подобаються наліпки, тож взяла. Чесно, я ціну не пам'ятаю, зараз гляну по чеку. Так, одна така штука двадцять дев'ять гривень. За всі вісімдесят сім гривень за три штуки. Ну, нормально. Взяла ось такий кабель Lightning для айфону сина, бо в нього там уже ця штучка кріплення в цьому місці порвалася. Я вже ізолентою кріпила, але все рівно воно, знаєте, вже таке нестабільне, і щоб його током не вдарило, словом, взяла зараз таку за сімдесят гривень. І ще йому взяла на кабель і на мій кабель ось таку штучку, яка би, е, значить, перешкоджала переломлюванню цього кабелю. Ну, така накручується стрічка, ніби як менше ламається з нею. Далі взяла вже до Пасхи ось такі три набори кондитерські прикрас.
Красиві такі, добрик. По п'ятдесят дев'ять чи по п'ятдесят сім. Кожному по одному ладочці, там Оресту, Мирону. Будемо пасочки пекти. Ну, побачила, поки вони є, візьму, бо найяскравіші, найкрасивіші зазвичай розбирають. Оця дуже сподобалася, але навіть ось ця салатова, ну, є такі яскраві кольори, не дуже полюбляю, але зараз дивлюся, боже, ну настільки воно красиво. Словом, взяла такі три штуки. Також взяла пензлики йому для малювання. Я прям прописала пензлики. <laughs> Мені один теж треба для орхідей, щоб я, ну, хімію наносила. Також взяла ось такі колбочки, пляшечки по вісімнадцять мілілітрів. Вони скляні. Я сюди теж свою хімію переллю, швидше за все, тому що в шприцах вона виливається. Ось, ну, у мене є такі засоби для орхідей, невеличка кількість, і я в шприци наливала, але вони через голку все рівно виходять, не дуже зручно зберігати. Для тих же орхідей, особливо реанімашок, ось такі резинки, щоб листочки фіксувати потрібно, бо іноді тургор втрачається. Трійник. <laughs> Коли ми робили електрику, я чоловіка питала, тобі треба розетки? Ні, мені не треба розетки. Я говорю, давай хоч одну зробимо. Коротше кажучи, зараз в нього в кутку його лежить, о, точніше стоїть в розетці осушувач, світло, яке для підсвітки орхідей, і інколи він ще хоче свій телефон. Ля-ля. Коротше таке. І взяла ще батареєчки, декілька упаковок. Просто там будь-які, бо іноді треба то в якийсь пристрій, то в якусь іграшку. Я думаю, ви мене розумієте. І ще взяла сережки новенькі. Ось такі. Ось ця торгова марка саме в Єві, вона так гарно носиться, взагалі ніяких до неї нарікань, тож вирішила біжутерію поновити, красивенькі. Трохи провітрюю, дуже тепло, треба вже зменшувати отоплення. Забрала посилку буквально позавчора ввечері, навіть вночі, під ранок уже я замовила на пром посилочку, і вже вранці вона була в мене. Ну, правда, десь недалеко вона йшла. Це інтернет-магазин «Квітковий рай». Е, я не знаю, чи у них є якісь сайти, я не цікавилася. Замовила хімію для орхідей е, і от невеличку таку посилочку на чотириста рів, рівно гривень. Зараз розпакуємо, бо тут вони так запакували. А навіщо замовила? У мене ніби вистачає хімії, але то моя колекція починає якось не дуже добре виглядати, треба підлікувати. То ці е, реанімашки якось, думаю, може якось їх ще чимось е, так би мовити, простимулювати. Ось. Так, значить, показую, що взяла. Взяла фундазол. Це фунгіцид, наскільки я знаю, для захисту від хвороб. Е, схожа дія, як у боже, Максима червоненького. Але іноді бачу, орхомани такі використовують цей фундазол. Думаю, треба і мені, щоб був. Далі, Епін Плюс. Теж бачу, що це Епін Плюс для прискорення проростання насіння, вкорінення, підсилення росту, розвитку, підвищення врожайності. Ну, словом, іноді бачу, що ще цей Епін використовують. Він тут в такій ампулі, це і в порошку, і порошок розводиться десять грам на десять літрів. Ось ця вся на десять літрів. А ось тут іде шість грамів така колбочка вже готової суміші. Далі взяла ще Мегафол. Дуже класна ця торгова марка Organic Valagro. Valagro. Вона, у мене є Радіфарм цієї торгової марки, а це Мегафол. Він іде для листового живлення. До прикладу, якщо Радіфармом поливаєте і у вас пробуджуються листочки, корінчики ростуть, але воно всмоктується через корінь, то ось цей Мегафол то ж саме, але через лист. До прикладу, є реанімашки, в яких є листя, <laughs> а нема коріння. До речі, з десятьох реанімашок чотири вже загинуло. Да. Е, ну, таке буває. Що ж, е, словом, а це для листового стимулювання. Та ж сама дія ніби. Тут розводиться двадцять... Е, так, де воно є? двадцять п'ять грамів ось цього рідкого вже засобу на десять літрів води. Я так само переливатиму в ці колбочки, підпишу, що це мегафол, і воно в мене так буде зберігатися. Крім того, я замовила ще бурштинову кислоту. У мене була бурштинова кислота. Це дуже класно для стимуляції розвитку рослини, цвітоносів. Ось посилює коренеутворення, підвищує врожайність. Нею я теж підливаю вже свою колекцію, навіть якщо вона цвіте, воно там не сприяє швидкому скиданню квітів. Але в мене моя бурштинова була просрочена. Я полила, воно щось нічого. Ну, напевно, вже якось не дуже. Три роки гарантія. Тож взяла ось таку. І найголовніше, задля чого було замовлення. Як ви знаєте, я ж люблю орхідеї і, е, що вам сказати, я вже читаю про них як завгодно, як їх там реанімувати, бо не хочеться втратити. І знайшла, що зараз супер ефективними і популярними є певні добрива е, професійні торгової марки Peters. Так називається Peters Professional Plant Добриво. <laughs> Ось, ну, словом, Peters. Ось я зараз покажу, як воно виглядає у великому упакуванні. Ось так.
А є фасовка, ну, ручна, звісно, тут можна потрапити на якусь підробку, це вже треба дивитися на рейтинг магазину. Ось, по сто грамів. Я на свій ризик страх замовила ручну фасовку, бо мені за декілька тисяч гривень п'ятикілограмовий пакован не треба. Взяла сто грамів. Значить, Петерс для підсилення цвітіння. Ну, от, наприклад, бачите, що проклюнувся цвітонос, і ви хочете не одну-дві квітки, а нормальне гроно. То ось до моменту, поки цей цвітонос росте і набирає самі квіточки, треба цим підживлювати раз в два тижні. По... Полив, по-моєму, да? Я вже забула, чи це полив. Да, це поливом. Так само, як ви поливаєте. Там є схеми, як треба проливати. Значить, тут іде така формула десять, тридцять, двадцять. Це азот, магній і фосфор. Для стимуляції цвітіння. Той ж самий Петерс взяла сто грамів. Зараз покажу, бо вони так заклеїли, щоб не порвати на межі. Для вкорінення. Він такий якийсь салатовий, я не знаю, чи це так треба. Тут уже інша формула десять, п'ятдесят два, десять. Ось цим, кажуть, шикарні результати. Буду свої реанімашки, в яких є листя, нема коріння, стимулювати. Ну, звісно, інші теж буду ним <coughs> стимулювати. І універсальний двадцять двадцять двадцять, тобто однакова формула для всіх. Ну, це таке, що не, не, нашк-, не нашкодить, е, ніяк не вплине, але не бажано все рівно квітучі е, орхідеї ним стимулювати. Вже як переквітло, ось таким універсальним можна. І щось вони мені ще поклали. А, біпантол. Біплантол, біплантол. Ручне фасування. Це такий зміцнюючий тонік. Від нього теж дуже класні результати по нарощуванню коріння. Зараз покажу в роздруківці, як він виглядає. Ось так от. Ось, ось так. Е, така велика пляшка, вона дорога, але я думаю, мені стільки не треба. сто, е, навіть тут п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів мені буде достатньо. Е, обійшлося це дев'яносто п'ять гривень. Далі Петерс. Е, ось ці по сто грамів фасовка шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. Далі Мегафол тридцять п'ять. А, до речі, Радіфарм тієї ж марки дорожче набагато, сімдесят п'ять. Ну, не знаю, чому так. Далі, що там, Фундазол тридцять дві гривні.
Копійчани взагалі. Бурштинова ще більш копійчана, двадцять гривень. І Епін плюс дев'ятнадцять гривень. чотириста гривень рівно. Така посилочка хім-, хімії. Ну, я вже дуже хочу е, свою колекцію довести до пуття. До речі, із новеньких орхідей м, жовтенька манго. Вона була по оцінці. Я її взяла десь за триста гривень. І в неї був один живий корінь, а решта під, підпсовані. І що ви думаєте, вона скинула і його. Ну, це було очікувано. І зараз у мене реанімашка. Тому їй треба в терміновому порядку нарощувати коріння. Шанси зараз є, бо, по-перше, весна, збільшується день, тепліше стає, і, по-друге, в неї гарний тургор листя, вона з нього буде ще харчуватися. Але це реанімашка, ну, їй треба виходитись час мінімум рік, і корінці не ростити, тобто їй цвіту, цвіті, цвісти зараз взагалі не бажано. І я її буду реанімувати, бо вже дуже красиві квіточки, зараз покажу. Ось такі жовті, бачите? Ось, ось цей лист, оце воно. Це е, я зрізала вже свою е, квіточку жовтеньку, боже, як називається, Fancy Freckles. А ось це випадково вчора бігліпа я зламала. І там дві квітки, і ще нарощувала вона бутончики. І я випадково, я хотіла полити. І дурьоха взяла і зламала, а в неї, крім того, що квіточки, ще й вона там нарощувала. А, ну, а цей вид, цей сорт, ну, бігліп, він так довго роститься, бачите? Капець, я така була на себе зла, <laughs> матюкалась. Ось, словом, зараз ця вся краса радує мене ось так. А, до речі, оця Fancy Freckles – це звичайний фаленопсис, стандарт, ніякі не мутації, але вона в мене мутувала. Ну, їй вже років, мабуть, п'ять, якщо не більше, вона давно у мене, і вона в мене зробила мутацію. Мутацію метелика. Бачите, які листочки по краям, як наче хтось вирізав спеціально. Ось так, бачите? Тик-тик-тик. Ось цей верхній лист. Е, ну, іноді виводять сорти, і є, мабуть, такий сорт, але я її брала як звичайно, вона завжди квітла як звичайно. Ось це останній листочок, квіточку вона випустила в мутації. Красунечка. Вона в мене, до речі, омолоджена, пересаджена зараз. Словом, ось такі були покупки. <laughs> Вийшла на вулицю, подихала свіжим повітрям. Е, трішечки діткам краще, але навіть уже Орест першу добу після сорок температури, не температури. Це супер класно, я дуже рада. А латочка зранку мала тридцять дев'ять і два, хоча в неї було завжди тридцять вісім і п'ять кілька днів підряд, а це щось, чи то вночі ми не, не помітили, як вона набирала, словом, якось так. Але сподіваюся, що вже підемо на поправку.
Щеплення, швидше за все, будемо робити, бо ну його в баню вже <laughs> не хочеться. І так ці дитячі ослаблені організми дуже такі ніжні, знаєте. Все, на цьому буду закінчувати, треба їсти готувати.
І поки мої всі вдома хворіють, вирішила приготувати запіканочку трішечки в незвичний спосіб. Це, звичайно, моя сирна запіканка, але в одну частину я додала какао, а в іншу манку просто. І ось вийшли два такі кольори. І вирішила накладати ось так один на один шар, щоб вийшло по формі зебра. Дуже симпатичний результат, дітям сподобалося. І головне, що, знаєте, поки немає в них апетиту і е, якось мало вгадаєш з їжею, яку б вони хотіли їсти, то ось такі різноманітні експерименти, різні такі цікаві підходи, хоч якось, е, знаєте, змушують їх щось поїсти, бо сили в них їсти немає. На жаль, доньці стало трішечки гірше, в неї температура буквально сорок і росте кожні чотири години. Тож ми зараз знову ж таки всі вдома, бо хворіємо. А менший син ніби як пішов на поправку. Тому ось така для них смакота, перекус. Рецептом не ділюся, бо вже було неодноразово на моєму каналі сирна запіканка в різних виконаннях. Можете шукати, там все дуже просто, але смачно і дуже апетитно.
Друзі, спеціально прийшла в цю кімнату, щоб показати ефект від фарбування. Це нова фарба, до цього я фарбувалася без аміачної, боже, як тут сонячно, фарбою від Syoss. І мені е, перукар, зараз відійду трохи, бо не можу навіть дивитися, порадила L'Oreal придбати аміачну, типу перекриє вашу безаміачну, сивину буде зафарбовувати ідеально і е, не буде так швидко вимиватись. Я купила сьогодні, пофарбувалася, одну брови пофарбувала, ну, спеціальною фарбою. Е, відтінок, я б сказала, що ну, дуже схожий на мій. Але
Моя безаміачна фарба, вона зафарбовувала сивину. Да, вона потім змивалась, але вона її зафарбовувала. А тут з першого разу не зафарбувалося. Показую. Ось тут чітко видно сиве волосся. Ну, воно не зафарбоване. Я тримала тридцять хвилин. З'явився такий червонуватий відтінок в цьому кольорі. І він є навіть на довжині. Ну, можливо, це в кадрі не буде помітно, але по всій, навіть моїй уже перед цим фарбованій довжині є тепер такий червоний підтон, ніби як. До цього в мене був рудуватий, а це червонуватий з'явився. Ну, типу, це добре, що воно прикриває аміачну фарбу. Перехід є, видно його. Не критично, бо в мене ж не такий прям контрастний колір. Як би ж вам так показати? Ну, ось видно, да? Корені. Чесно, я не можу зрозуміти. Воно як, дивіться, сивину видно. Коротше, я не задоволена. Бачите? Ну, як це так може бути? триста п'ятдесят гривень. А толку, як то кажуть, якщо видно ось сивину. Ну, чесно, я не, не зрозуміла. Так, хто користується цією фарбою, що я вам щойно показала, розкажіть на мені, що я не так зробила. Чи це воно так і має не зафарбовувати. Ось, думала, буде гарно. А, з плюсів, як і моя безаміачна, не фарбує шкіру. Це дуже класно, що не треба ходити і, знаєте, там такі пофарбовані ділянки. Це, ну, нормально, шкіра не профарбована. Безаміачна моя Сйоз так само не профарбовувала. Але ж щось не те. Можливо, якийсь конфлікт відбувся, не знаю. Ну, таке, якщо чесно, я очікувала, що хоча б зафарбує сивину. <laughs> А воно не зафарбувалося. Ну да, відтінок надався, такий ніби як тонування відбулося. Ось таке легке. Бачите? Такий червонуватий підтон. Капець якийсь. І сивина лишилася в своєму срібному підтоні. Не знаю, можливо, не морочити яйця, о, голову <laughs> і придбаю свою Сйоз безаміачну наступний раз, просто з червоним підтоном, бо мені сподобався червоний підтон на мені. Не знаю, чи воно е, нормально буде потім, чи не буде, наприклад, червоне обличчя підкреслювати, але на волосі мені сподобалося, як виграє такий червонуватий колір. І все, бо моя хоча б зафарбовувала сивину. Отаке. Так що, можливо, я не ту фарбу взяла. Знаєте, можливо, є L'Oreal різна. Ну, таке. Подивлюсь, пошукаю відгуки якісь.